Метаболічна адаптація. Що це таке і чому дехто не може взагалі схуднути, особливо ті, хто приїхали в Америку і не починають поправлятися ще більше, так, хоча їдять так само, як і їли до того. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо коротенько про метаболічну адаптацію, що це таке, як з нею боротися, як вийти з того становища і почати все-таки худнути і привести себе в порядок. А ти поки підпишися, клікай на аватарочку, там тобі розгорнуться більше мої відео, так, про інші теми. Я буду рада вас бачити в собі в друзях. Отож, що таке метаболічна адаптація? Дивіться, ви можете їсти так само, як ви їли до того. Наприклад, взагалі почнімо з того, звідки появляється метаболічна порушення метаболічної, так, якоїсь, не знаю, процесу в вашому організмі, так, обміну речовин. Наприклад, ви себе раніше мучили різними дієтами. Розкажу вам один секретик. Я, скажімо так, зі стажем в 20 років, можливо, більше, так, <laughs> я більше того можу сказати, що дієти не працюють. Так, і чому вони не працюють? Тому що якби вони працювали, не створювалися би інші дієти, так, аля і так далі. Винайшли би якусь одну дієту і все. Але вони не працюють. Вони працюють на збій, щоб у вас просто збій був, там не то, що сила волі у вас все просто, немає сили волі, да, там це не про силу волі, це просто про те, що організм змучився, організм знаходиться в стресі. Все, що ви з'їсте, навіть яблучко на секундочку, дасть плюс 2, плюс 3 кілограми на вагах. Розумієте, так? Ось, деякі продукти отьоки дадуть, набряки, забула слово. Одним словом, напучення, так, живота, тобто і так далі, гази у вас будуть утворюватися, це все дуже небезпечно, так? Тобто організм вже буде кричати вам про те, що зупинися, ти робиш не те, що потрібно. Ось, тому, якщо ви сиділи на таких дієтах, слава Богу, якщо це місяць буде часу, там, чи 2 тижні часу, чи там навіть півроку часу, так, пару місяців, но не декілька років, якщо ви себе так будете мучити, як я себе мучила, то у вас не тільки буде РПП, порушення психіки, несприйняття, адекватне несприйняття їжі, так, то есть, і так далі, відчуття вини, ну, оце все, так, ось. То скажу так, що ви повинні просто зрозуміти, скільки ви сиділи, стільки ви будете і відходити. Я зараз не про те, що, о, я сиділа десь близько 10 років, значить я 10 років буду вертатися, ну, якби відновлювати свій організм, можливо, і швидше, <laughs> будемо оптимістами, так? Але просто ось тут психіка має вас стабілізуватися. Ви повинні розуміти, що Все, що ви думаєте, ви до себе притягуєте. Так і є. Навіть в тому сенсі, що ви не розумієте дечого, так, ви не розумієте, що ви є енергія, що їжа є енергія, так, що ви притягуєте подібне, що ви думаєте і ви, ой, хоч би так не сталося, раз і так стається, тому що ви це самі притягнули до себе. Розумієте, тобто є куча моментів в духовному світі, так, яких ми взагалі не розуміємо, як воно працює, нам про це і не говорять, говорять зовсім навпаки, і ми в це віримо чомусь. Так, таблеточки теж вам не поможуть, тому що буде дуже побічна реакція, дуже жорстка, так, затуманення, нав'язливі думки, хочу собі щось зробити, да, тобто ні, це не можна допускати, ви повинні себе полюбити, ви повинні зрозуміти, що вам підходить, що вам не підходить, тому що в кожного свій індивідуальний організм, ви повинні розуміти, які у вас є хронічні, якісь там, можливо, захворювання, поспілкуватися з дієтологом. Ще раз наголошую, не просто з лікарем-терапевтом, який вам випише ібупрофен. Щось там сталося, зразу ібупрофен, ібупрофен. І ви просто цим антибіотиком вб'єте свій кишечник, мікрофлору і до побачення просто. Так, такого не робіть. Ось, тому ви повинні розуміти, що ви повинні поспілкуватися з декількома людьми, дієтологами, можливо, ендокринологом, здати аналізи, подивитися, що у вас там з гормонами робиться. Можливо, у вас настільки стрес в організмі, що кортизол, так, гормон стресу, він не може понизитися, абсолютно не може понизитися, і таким чином ваш організм не знає, що робити. Ось, і так далі. Тобто ви оці всі моменти повинні розуміти і знати. Далі хочу вам розказати такий невеличкий секретик, так, що метаболічна адаптація може, як ви виходите з метаболічної адаптації. Наприклад, ви їли на 1000 калорій, на 1200, це мало. Це коли ви хочете схуднути, так, ви їсте там, ну, скільки там, тиждень, два, три, да, і все. Далі ви плавно переходите на збалансоване харчування. Ось. А далі ви їсте на 1000, там, вирахували, да, там є формула певна, вирахували і їсте на 1600, 1700, 1800 калорій, і тут ви раз і побачили, раптово помітили, що ви поправились на 4 кілограми, там, чи на 5 кілограм. І ви не знаєте, що з цим робити, тому що там чи на 8 кілограм хтось взагалі поправляється, да, і воно не йде нікуди, ти їсиш, як ти їла або їв, а воно нікуди не дівається. В чому справа? Справа в тому, що організм сказав: харе, досить мене мучити, так? І він починає обратку. Тобто не страхайтеся, їжте, як ви їли, так? Ось, тобто саме головне – це не здатися. Тобто, якщо ви вирахували, що вам норма їсти, наприклад, 1600 калорій, так? Ось я зараз говорю про дівчаток, 1600 калорій, все, то ви їжте.
Уникайте копченості, там, жареного, там, чого там ще солодкого, там, всяке такого жирного, так, тобто, якщо це брокколі, якщо це каша, якщо це гречка, вівсянка, якщо це їсте так, як ви маєте їсти, так, саме для вашого організму, і все, треба перечекати. І я вам скажу, що мої дівчата говорять, що вони худнуть, уже там проходить місяць чи другий місяць, і вони помічають, що організм уже, ти вже не мучаєш себе, да, думає, уже все окей з тобою? <laughs> А, окей, ну тоді, значить, я типа теж врегульовуюся. І все, і дівчата худають, так, на 4-5 кілограмів, хто там на 8 поправився, воно спускається, так, і вони знову важать там 55-60 кілограм, так, тобто немає таких скачків, що 70-80 кілограм. Розумієте мене, так? Тобто оце метаболічна називається адаптація. Ось, а тепер як же їсти, що їсти? В кожного це своє, знову ж таки, звертайтеся до спеціаліста, а от я ще диплом не отримала, але скоро отримую, можете й до мене звернутися, так, я вам складу меню, ось, яке вам буде підходити, враховуючи ті продукти, які у вас алергії немає, які вам до вподоби, які ви любите, так, і так далі. І я вам розкажу, як правильно їсти. Ще одна моя рекомендація – це той, хто хоче все-таки тримати себе після 35 плюс в порядку, так, ви повинні зрозуміти, що молодість приходить не так просто, так, потрібно за собою доглядати уже, воно само доглядатися не буде. Якщо ви хочете бути молодим, якщо ви хочете мати струнке, гарне тіло, якщо ви хочете себе гарно відчувати, ви повинні розуміти, що ви маєте їсти два рази в тиждень, <laughs> два рази в день. А чому не 4 і не 6, як говорять тренера? Тому що це маркетинг, хід для того, щоб ви більше купляли і більше тратили грошей. І таким чином ваш організм буде на ізнос працювати, ну ви це розумієте, так? Японський вчений довів вже і отримав за це Нобелівську премію, що аутофагія процес, ну, дуже корисний цей процес для нашого організму. Тому їсти 2 рази в день, а стволові клітки, вони, скажімо так, регулюються, відновлюються в нашому організмі, так, і сам організм відновлюється. Це Богом закладено, що наш організм сам відновлюється, розумієте, так? Тому, що робити? Їсти 2 рази в день, це починаючи, там, наприклад, в час поїла дня, так, і поїла, наприклад, 6:30 чи 7. Все решта ми п'ємо. Ось, водичку, чай трав'яний, тобто свіжовижатий сік і так далі, але не їсти. І тоді ви побачите, що ви будете відчувати себе набагато краще. У мене сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся. Також в описі я зберегла свій інстаграм, тікток, а там багато що корисно я розповідаю. І всім па-па, до наступного тижня.